Чи вартий люкс своїх грошей?
Ну, от тут потягнуло і стало прозоре.
п'ятсот двадцять п'ять гривень я би не заплатила. Халявщики ще ті.
Чи реально тут є щось, чого, наприклад, немає на знижках?
Ти знаєш, це в такій сукні сидіть де-небудь на березі моря з келихом вина і з виразом обличчя сучки.
Та
Да.
Де ти, де ти ділась?
там нас знижки чекають.
А суконьки, що ми знайшли по суконькам?
Схоже на подібну сукню, яку ми знаходили новеньку від Зара.
шістдесят.
Що ти мелиш, Женя, прокидайся.
Тридцятка?
<laughs> Конечно, ми її беремо.
Алло, ви серйозно?
Шикарна, шикарна знахідка. Хто молодець? Я молодець.
Друзі, всім привіт! Ви на каналі «Всмислі». Тут ми копаємося у секондах в пошуках не лише шари, та, а якоїсь справжньої емоційної розрядки і реально речей за копійки. А що значить за копійки? Це коли у нас не день завозу, а знижечки мінус сімдесят, як сьогодні мінус вісімдесят. Але сьогодні у нас експеримент.
Погнали, покажу.
Ми зазирнемо не лише на знижки, а й в люкс. Давайте з'ясуємо, чи вартий люкс своїх грошей і чи реально тут є щось, чого, наприклад, немає на знижках. Але спершу від вас вподобаєчка, залишайте свої сердечка і полетіли.
А ти знаєш, що каже, залишайте свої серденька? Патологоанатом.
Дурак.
Мені вже сподобалася одна сукенка, тільки єдине, що вона синтетична, але її фасон бомбезний. Дивино, з імітацією бра. Для грудей дуже красива. І така ж вже ніжна, така вже романтична. Ти що? Дуже файненька. Коштує вона у нас сімсот п'ятдесят гривень. До речі, сьогодні у нас знижечка мінус тридцять.
Мінус тридцять – це що? Дочка ти математика.
А, дуже просто, дивись, десять відсотків це сімдесят п'ять, тридцять відсотків сімдесят п'ять на три, сімдесят п'ять плюс сімдесят п'ять це буде сто п'ятдесят, сто п'ятдесят плюс сімдесят п'ять виходить двісті, а далі дорахуй сама.
Можна калькулятор просто відкрити і все.
А що так ускладнювати? сімсот п'ятдесят ми віднімаємо просто тридцять відсотків. Все, Жень. п'ятсот двадцять п'ять гривень. п'ятсот двадцять п'ять гривень.
Ні. п'ятсот двадцять п'ять гривень це... А, мінус тридцять відсотків.
А ти що?
А я думав, всього тридцять відсотків.
Ти серйозно зараз? Дивися, п'ятсот двадцять п'ять гривень у нас коштує ось ця сукенка. Чи можемо ми знайти подібну, наприклад, на знижках, де мінус вісімдесят? Та взагалі без питань.
Ні, не можемо.
Можемо, можемо.
Не можемо.
Ти знаєш, скільки я суконь, суконь, які я залишила собі, знаходила по сто гривень, знаходила по сто гривень, а виявлялося не на люксі по сімсот п'ятдесят.
Не можемо. Ну вона вже ж тут висить. Ні, ну подожди, ну та ця вже ж тут висить. Такої самої там точно немає.
Хто молодець? Я молодець.
Ти?
Ну, подібну, я маю на увазі подібну.
А, ні, ну поді...
п'ятсот двадцять п'ять гривень я би не заплатила.
Ціна виявилась надто високою.
Взагалі на люксі я б шукала верхній одяг, жакети, та, тому що переважно вони новенькі і в ідеальному стані. Диви, яка класна спідниця.
Неонова.
Та! І така вона, знаєш, типу спокійний колір. Реально спокійний, вона мені не кидається прямо в очі.
Де вона спокійна?
Жень, вона ніжна, вона не кидається в очі.
Ні, ну вон, це не воно.
Є неон, прям неон, який просто вирве око.
Воно на сонці, цей колір, воно буде значно яскравіше. Просто тут приглушене світло, тому воно не так виріжає око.
Що ти чешеш? Ні.
Ну ти її купи і от вийди на вулицю, от побачиш. Ні.
Не мили дурниць, Женя, вона дуже ніжна.
Ти неон справжній бачив? Ну я бачила на Ібіці.
Ось такі ще спіднички є.
Це ж.
чотириста п'ятдесят гривень. Цікаво, чи можна буде знайти на знижках файненького спідничку. От ми сьогодні пошукаємо. А давай пошукаємо жакетики на люксі. О, подивися. Такий легкий м'ятний колір. Це у нас віскоза. А що коштує? шістсот п'ятдесят, шістсот п'ятдесят мінус тридцять, ну десь гривень п'ятсот, так?
Угу.
Я знаходила подібні чотириста, ну хай до чотириста двадцять.
чотириста двадцять.
Я знаходила подібні по сто п'ятдесят на знижках, але він дуже в гарному стані. І колір у нас актуальний. Але я б жакет взяла, який тримає якусь форму. Всі з жакетиками у нас сьогодні тугенько. А що таке?
Може тут так завжди, ми тут ніколи не буваємо.
Ми халявщики ще ті.
Жалюгідне видовище.
Не ми, а ти?
Що, ну, шукаю, де знаходити вигідно. І вам показую, і вам показую. Ну от на люксі переважно, бачиш, все з бирками, все з бирками.
Ти ще тоді маєш сказати, <laughs> зйомка недорого вже знайшла.
Новесеньке. О, диви, яка красивенна, зелененька сукня. А, це у нас комбез. Боже, подиви, який красивий.
Назад в шістдесяті.
Новенький. Новенький зараз. І коштує п'ятсот п'ятдесят гривень.
Близько чотирьохсот гривень.
Близько чотирьохсот гривень. чотириста гривень я б за нього віддала. Да. Це емочка в нас, на жаль. Дуже красивенний і ще й е, мій улюблений зелений колір. Прям крутяк. Та Женя йокали мене.
Не що ж з тобою не так?
Зі мною все в порядку, це телефон. Мені кохана телефонує.
А, кохані можна.
Годі балачок. Годі балачок!
Женьок, подивися, яка ще одна славна сукенка від Зара. Вона у нас новенька в розмірі М. З паском теж йде. Ой, як гарно, як ніжно. Отак навіть ввечері я б кудись вийшла. Угу, мюлечки і файненько взагалі.
Ну да, це вечірня сукня.
Ти що? Дуже красиво. Коштує вісімсот п'ятдесят гривень, мінус тридцять відсотків, най буде десь там гривень шістсот, та шістсот гривень я би заплатила за цю сукню. Навіть в секонд-хенді.
Ти знаєш, це в такій сукні сидіть де-небудь на березі моря з келихом вина і з виразом обличчя сучки.
Да. Да. Як в точку сказав, да, да, да.
Є три однакових сукні. А, зараз трендового у нас такого жовтуватого відтінку, кремовий жовтуватий. Єдине, дивися, вона коштує шістсот п'ятдесят гривень. Єдине, ось ці сукні, вони в трендах з рюшами, все типу стилі бохо, але я би, звісно, о, вони ще новенькі, Я би, звісно, купила би цю сукню, якби вона була прозора, наприклад. От тоді воно було б файненько. Угу.
Це нормальна сукня? Чого ти не приколупався?
Ні, вона була б крутіша, якби вона була більш легка, більш прозоріша.
Ну що ти прозоре?
Угу. Я, до речі, бачила Кендал Дженнер, похоже таке. Щось є. О, тут можеш собі фіксувати, бачиш? Оп, оп.
Ну от потягнуло і стало прозоре.
Класно! Я би її, звісно, би придбала, тому що тут у нас попадання в усе. Кольорова гама, ці рюші. Я люблю, до речі, ось цей V-подібний виріз, але, на жаль, о, оливка. Слухай, ти знаєш, я собі зараз шукаю оливковий топ, а ось я диви, яка оливкова сукня. Ой, подивись, яка вона йде задовга.
Обріжеш і буде топ.
Та ну ні, я б хотіла такий, знаєш, рівнесенький.
Може, підкатаєш?
А що коштує? шістсот п'ятдесят гривень. А, п'ятсот гривень.
Ні, чотириста вісімдесят.
Ну, чотириста вісімдесят. Женьочок, подивися, вона новенька.
чотириста двадцять.
Ти ба?
Ну, я бо. Я бо.
На ще виріс є. Слухай, чи можна таку сукню знайти е, на знижечках? Можна, звісно, можна. Але бачите, цей колір, от як її не купити?
І колечка золоті, як ти любиш.
Давай так. Давай цей, давай зараз підемо на знижках. Якщо ми не знайдемо на знижках ось цю сукню, ну, подібну хоча б до кольору, то повернемося, як придбаємо ось цю. Боже, яка вона файненька. Ой, погнали, погнали на знижки. Подивимося, а в...
Де ти, де ти ділась?
там нас знижки чекають.
Уперед, ідіть, мерщій, рушайте. Перегони розпочалися приблизно сорок секунд тому.
А суконьки, що ми знайшли по суконькам?
А тепер, красуні, давайте заглянемо на знижки мінус вісімдесят. Що у нас тут є по файненьким сукням? Зелена. Ми знаходили зелений комбінезон, вірно? На люксі.
Угу.
А ось є зелененька сукенка. Такий собі дешевенький сатин, але коштує сто вісімдесят гривень. Тобі ж тридцяточка. Три, ну, тридцять, тридцять п'ять гривень.
шістдесят.
Що ти мелиш, Женя, прокидайся, мінус вісімдесят сьогодні. Сукня коштує сто вісімдесят, сто вісімдесят мінус вісімдесят е, відсотків, це у нас що, тридцять чотири гривні.
двадцять відсотків.
Ти як перший день знімаєш.
Сукня непогана, але єдине, що цей сатин, він трішечки дешевенький, ми його не купуємо. Далі, оце вже більш солідненько. У нас і по кольору, і диви, і тканина, здається, теж у нас сатин, але він де погрубше і більш файніше. Мені подобається кольорова гама. Він теж схожий на подібну сукню, яку ми знаходили новеньку від Зара. За чотириста чи п'ятсот гривень. Там скільки там було? Я вже не пам'ятаю, скільки було. А що у нас тут коштує ця сукня? двісті двадцять гривень. Женька.
сорок чотири гривні.
Женька, так це красиво. Файна. Вона дуже файна. О, це теж щось таке цікавеньке.
Ти яка задовга йде. Аж до самих п'ят. Ти ба? Цікаво, що коштує триста п'ятдесят гривень. Ну це десь гривень сімдесят-дев'яносто. А давай її придбаємо. Вона теж кудись на Марко, можна і з паском, такий, знаєш, як мотузка. Можна без паска.
Яке Марко, кінець літа.
Женечка, тут така справа, що я ще осінню намічаю собі на морько.
Не ображайся, не, не ображайся.
Тебе вообще совість є? Извиняюсь. Ні, ну окей, я море не люблю, ну то люди то люблять.
Просто. А я думала, ти ображаєшся, що я тобі грошей не плачу, а на море катаюся.
А ти знаєш, поки ти не сказала, я про це не подумав.
Ой, стри негайно це зі своєї пам'яті.
Оце що це за така за сукня?
Я можу карточку форматнути.
Я тобі зараз форматну, я тут уже стільки наговорила. А що це таке цікаве? Воно щось блистить. Блистить то вже файненько. О, манго, новенька сукенка. Така легка вона йде. Мені подобається, що вона виблискує, і це ж, як завжди, моя улюблена кольорова гама. Нюд. Ой, е, коштує двісті п'ятдесят-п'ятдесят гривень. Чоколате, але на ній є затяжечки. Є, на жаль, не купуємо. Коштує двісті п'ятдесят, але файненька, файненька, реально файненька.
Та стрьомна вона.
Сам ти стрьомний.
Я знаю, і вона теж.
Женя.
Уявляєш, якби я в цій сукні був, це взагалі подвійний стрьом.
Е, така собі сукенка, двісті п'ятдесят гривень. Е, я б її не купила. М.
Так ти її і не купуй.
М, я б її не купила, да.
惠娘，是你吗？惠娘。
Гарний, ідеальний стан, але трошечки бабське, ні.
Це жилетка для рибалки.
Мала б бути, да? Ось така ще є сукня сарафанчик, чи що це така, сто п'ятдесят гривень, котончик, ні. На блисківці ось це. Ну, це синтетично, не хочу. А що коштує? двісті п'ятдесят гривень. Ні. Тут тільки колір популярний, ні. Файний рубчик, ні. Це ні. Суконь тут я краду дві.
Тільки дві.
Е, крадеш чи купуєш?
А як вийде, Женя? Як вийде?
Бусинки в люксі ми знаходили сукню в трендовому такому молочно, молочно-жовтому кольорі. Нам там не вистачало прозорості. Ось про яку прозорість я говорила.
Це персиковий.
І якщо... Що?
Це персиковий.
Я про прозорість зараз говорю, до кольору ще не дійшла. І персиковий кольор у нас теж актуальненький. Мені ця сукенка дуже подобається, прям дуже. Тут на сто п'ятдесят гривень тридцяточка. Альо. Звісно, ми її купуємо. За тридцяточку. О!
Срамота.
Срамота срамотой, корсетик, Жека. Клас! А що коштує? триста п'ятдесят гривень. триста п'ятдесят десь гривень сімдесят. За корсет сімдесят гривень це недорого. Оу, те, що на люксі ми не знайшли, а знайшли на знижках.
Подивися, який красивенний, красивенний топ. В корсетному такому вигляді. Жека, він весь іде в камінцях. Якби ми були зараз в секонді на вагу, він би нам дуже дорого обійшовся. Боже, це дуже красиво. Чашечки, подивися.
Стаканчик.
двісті двадцять гривень? Альо, ви серйозно? Я це навіть бачу з такими потертими, довгими або широкими, або рівними, коротше, похір, якими джинсами. Ну, це навіть з джинсами буде дуже круто.
Це шикарно. Це шикарно.
Я вважаю, що на люкс ми навіть йти не будемо. Немає сенсу. Подивись, скільки ми...
Ми вже там були.
Подивись, скільки... Жек, подивись, скільки ми тут знаходимо в цих ядках. Красивенний, красивенний топ. Женюк, якщо я зараз реально буду показувати, скільки всього класнючого ми знайшли, то нас ніхто не додивиться до кінця. До речі, а чому це ви дивитеся нас, не підписавшись, а? Ану, давайте виправляти. Підпишіться, залиште ваше серденько, напишіть коментар, як вам знахідки, які я вже вам показала. А ще підпишіться на наш телеграм-канал, у нас там уже тисячне ком'юніті, там трішечки більше життя в смислі, life в смислі. Ось, та також я там роблю розпродажі своїх знахідок. А ще я створила класний простір шмотарня, де ви можете щось або купити, або продати. Обов'язково долучайтеся, посилання під цим відео, або ось вам ку ар-коди. Не дякуйте. Жень,
Mm.
ти лише глянь, яку неймовірно красиву спідницю я знайшла. Здається, я показувала декілька луків з показу Валентино, і там були оці вибиті квіти на сукнях, на спідницях. Подивися, яка вона красивенна. Вона молочного кольору, йде за коліно. Та це ж красота! Чесно, от те, що ми знайшли її реально на знижках, це нам гіпер і гіпер пощастило. А тепер ви зараз будете шоковані, скільки коштує ця спідниця. сто двадцять гривень. Мінус вісімдесят відсотків, десь гривень двадцять п'ять. Жек, ти що, прикалуєшся? Це офігенно!
сорок.
Спідниця. Та які сорок, Женя?
Ні.
Я вважаю, що це одна з найкращих знахідок, які я, які я взагалі знаходила в секонді.
Шикарна, шикарна знахідка.
Мене важко чимось зацікавити, але у вас це вийшло.
Пропоную заглянути у наші сорочки. Це у нас чоловічі, і ми не дарма зараз сюди заглядаємо, тому що жіночі, по-перше, я не бачу, ну, такого цілого стелажа, як для чоловіків. І мені подобаються чоловічі сорочки тим, що, наприклад, якщо у жінок, бачиш, ось ці рукави, вони йдуть або якимось валаном, або, ну, коротше, або приталені. Чоловічі, вони тут стандартні, класичні, ну, типу.
До речі, подивися, скільки бордо.
А ти знаєш, чому так?
Чого?
Ну, чому для жінок не роблять от такі от класичного кольору, да?
Класичних чому?
Ну, що все одно чоловіка можна взяти, нахера два рази шить.
Ні, я, я реально тобі кажу, що мені дуже подобаються чоловічі сорочки. Особливо от зараз на літо якийсь топ, шортики і зверху оверсайзна чоловіча сорочка, і отак файненько.
Ну так ти не одна така.
Смужка.
Це, до речі, ще спосіб економії. Можна собі не купляти, а в мужика стирить.
Е, Женьок, ми завітали у чоловічий відділ, але це жіноча сорочка.
Да, і що?
Та ще й дивися. Опа! Ральф Лорен. Котончик рожева в смужку в ідеальному просто стані. І це жіноча, це що хтось заникав чи, чи...
А, а як ти визначила, що це жіноче? Ну, мені просто цікаво, чисто для себе.
І чому я так вирішила? Бо я так вирішила. Тут мен не пише, мен не пише. Все, жіноча.
Що вона в нас коштує?
Слухай, якщо на мені чоловік не написано, то я теж жінка, да?
Ти в баню, Женя!
Треба написати.
Вона коштує сто п'ятдесят гривень. Тридцятка?
Конечно, ми її беремо.
Хто молодець? Я молодець.
Молодець.
Скільки чоловічих сорочок бордо новесенькі. Тобто, якщо ми думали, що ми тільки на люксі побачимо реально нові речі з бирками, а отнюдь ні, тому що подивись, подивись. Усі вони новенькі, а що коштують двісті п'ятдесят, двісті п'ятдесят мінус вісімдесят відсотків, п'ятдесят гривень. Подивися, скільки їх. Женька, який в тебе розмір? Давай купимо тобі бордо сорочку.
Ой, фу.
Що?
Я сорочки не ношу взагалі.
Вони класнючі, подивися, вона здається, ще кот...
Ну так бери собі.
сто відсотків котону, Женьочок, ти чого? Давай одну, да, візьмемо.
Слухай, ти в сорочці мене можеш побачити в двох випадках.
Най буде.
Як ти думаєш, в яких?
Е, на похороні і на чужому, да.
На своєму і на чужому.
Слухай, Женьочок, ти в курсі, що підписниці просять мене в коментарях, дайте Жені мікрофон, може він щось таке варте там говорить.
Слухай, я теж читав мікрофон, нічого подібного там немає, не розказуй.
Так, для розуміння. От для тебе це зараз буде.
Сюрприз, сюрприз! Тому що я заскрінила коментарі, які писали тобі наші підписниці.
Класне відео, дякую, розважили. Женя, звісно, безумовно, брилянт. Женечка, да, це все, це, це все тобі пишуть. Дайте Жені мікрофон, а то він там як ехо, червоне, яскраве, може в нього справді є круті поради, а ми його не чуємо. І далі, я теж хочу його послухати. <laughs> Я тобі реально кажу, дивися. Я теж хочу його послухати, в нього гарний гумор, але прислуховуюсь і не чую. Нарешті, дівчата, нарешті я змусила його просто одягнути цей мікрофон. Насправді це практично нереально.
Скажи чесно, це все Діма писав, да, ці коментарі?
Ні, це не Діма, це наші підписниці, Женьок. Та це ж не все. Треба вже Женька вдягати.
Так.
Я тут не голяка бігаю, у разі чого, так що нормально все, я одягнений.
А ти докажи, розвертай камеру, розвертай, розвертай.
Женьочок, ти знаєш, якщо що, то просто будь, будь готовий е, підміняти мене. Я ото кудись куролесю у подорожі, чи до батьків, чи куди, а випуску нема, будь готовий.
Ні, швидше за все, я буду дуже п'яним.
Взагалі на easy, я навіть хвилюватися не буду, що у нас перегляди будуть. У нас будуть перегляди, тому що підписниці самі тебе просять. Хотілося б випуск «Одягаємо Женька». Підтримую, я теж за. Женька в кадр. Дівчатки, спеціально для вас. Ось так він у нас виглядає. Да, трішечки бомж style. Може зараз, може зараз і вговоримо його одягнутися.
Е! Слушай, нормально? Слушай, сама ти бомж style.
А що, а чому реально тебе не одягаємо? Давай що ж тобі теж знайдемо. Чи ми для цього зробимо окремий випуск? Да?
Якщо цей випуск назбирає десять тисяч коментарів.
десять тисяч коментарів, тоді ми одягаємо Женька?
Ну. Да.
Ти спеціально це сказав, бо це Unreal? А чому це Unreal? Це не Unreal, дівчатки. Давайте так по слову в кожний коментар. І так ми наб'ємо з вами десятку.
Ні, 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 ні.
Що скажеш? Гадаю, це якась афера. Обожнюю афери.
Офіційно кажу, вау!
Бля.
Я думала, ми стопаємося, но ні.
О, тюль.
сто вісімдесят гривень, да, така як тюль. Ну, прикольно. Тут мереживо ще, бачиш, є.
Господи, купи собі тюль, да заматуйся, скільки влізе.
Жека, подиви, наскільки я знайшла штанців від Зара, вони у нас новесенькі йдуть.
Боже, цей лосось — це кошмар.
Сам ти лосось і сам ти кошмар. Дуже файненькі.
Ну, це лососєвий колір, і це кошмар. Воно навіть виглядає як лосось розрізаний. Ну, блін, філе лосося.
А ось ці штанці від Зара, теж, до речі, бачиш, новесенькі. Подиви, наскільки ми класних знахідок знаходимо на знижках мінус вісімдесят, практично усі з бирками. Прелість. Це у нас Зарочка. Теж коштує двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень. Ну, знаєш, такий бабуськин рушничок оцей. Вафельний, вафельний рушничок. Розрив, розрив мого серденька. Це є ось ці штанці в ромашку. Це у нас теж Зара, але вони такі коротесенькі, що на мені. Вони на мені будуть як бріджі капріо, це знаєш, ну, типу, це на дівчину понижче, в розмірі емочка, да? А я есочка, іксесочка. Слухай, ось ці штанці я візьму, тому що вони круті. Вони реально круті. двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень за новенькі зарівські штанці – це взагалі копійки. Далі, далі, далі. Що це у нас? Новенька. Ну, я б таке не купила даже за десяточку. Женечка, диви, яка в нас котонова блуза. Колір трішечки такий, знаєш, оцей до гірчичного, приглушений, але мені подобається застібка на грудях, бачиш? На зав'язочках. двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят гривень. Ну, раді за цих зав'язочок я візьму.
Пішли далі.
Оце я так зрозуміла, ми в люкс більше не повернемося.
Дитячий садочок віршики розказувати можна.
Слухай,
Слухаю.
це щось дуже цікаве. І мені у ньому подобається усе від цих паєточок, та, вони такі молочні, от беж-беж, нюд-нюд. Єдине, що мені не подобається, не те, що тут брудно, ні, це можна випрати, взагалі не проблема. Боже, яка краса. Мені лише не подобається, бачиш, ця застібка. Вона дуже-дуже некрасиво зроблена, шов не внутрішній, а зовнішній, це негарно, воно дешевить сукню.
А може, її вивернути треба?
Та ну, куди ти вивернеш? Ви ж бачите, що все, що беж, нюд, молочний колір, це прям, ну, це моє, я це люблю. Дуже красива сукня, мені дуже шкода. Якби шов був внутрішній, ми б її сто відсотків би забрали, звісно. Зміюка. Принти корови, принти зміюки. І все, що залишається.
Ого, принти корови?
Корови, принт корови, принт зміюки, принт і все-таки леопарда ще залишається. Я вважаю, що цю сукню треба брати.
Корови це плямиста чи це з коровами?
Да, да, да. Плямиста, є чорно-біла плямиста, а є чорно-біла коричнева, біла коричнева. Ти ще хочеш люкс, бо я вже щось не дуже.
Ми вже там були.
Ну, та ми там дещо показали.
А...
Ми ж маємо порівняти. Дівчата, я думаю, ви вже зрозуміли, та, що між люксом і знижками, де є на знижку оце мінус шістдесят, сімдесят, вісімдесят, я думаю, ви вже зрозуміли, куди треба йти. <laughs> Щось у нас оце порівняння не вийшло. Якщо по початку ми думали один-один, то зараз тут уже, ну,
Ні, ну ти дивись. Там зручніше шукати.
єдина різниця. А ми з сукнями ще не закінчили. двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесяточка, ось така синя сукня від Zara, база. І теж Zara, до речі, котончик. двісті двадцять гривень. Іксесочка. двісті п'ятдесят гривень, п'ятдесят. Звісно, теж візьмемо. О, візьміть таке цікавеньке. Ти ба? Дуже красиво.
Мені справді до вподоби твоя бурда.
Люблю я, Женьок, ці прозорі блузи, дуже люблю. Якийсь би бра,
А я думав, це вуаль. На похорон.
топ, під шумок і бра під рукою з'явився. Отак, опа. І красота, або якийсь топ. А може так, або ось так і на похорон, на італійський похорон.
Або на похорон. Ні, я мав на увазі, знаєш, на капелюшик можна.
Отак Моніка Белуччі, це, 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 це типу в стилі Дольче Габбана, як е, Е, вдова йде на похорон. Чого ні? Що класнюча, ось така теж є прозора блуза-павутинка. двісті двадцять гривень коштує, но я її сто відсотків купую. Тут у нас довгі рукави і те ж саме під бра, навіть на осінь вже можна. Вообще прелесть, да, купую. Боже, яка красота! Подивися, вона і така і молочна, і до персика, і хрін пойми, який це красивий колір, але піпець надо брати. Чисто на запахи, мені здається, ми на знижках знайшли більше нових речей, да, з бирками, ніж в люксі. Тобі так не здається?
Не здається.
Теж на зав'язочках. Без ліфончика. Але куди тут без ліфончика, якщо вона просвічуватися буде? Це тільки Белочка Хадід може собі дозволити, а ми, а ми собі не можемо дозволити. двісті двадцять.
На вашому місці я б цього не робив.
Чи теж красива, падло? Дуже красива. Ну теж під якийсь топ, під якийсь бра. Вона теж трішечки додає прозорості. Вона підійде ідеально ще й на вересень місяць. Класіка. Купую. Мені треба, щоб хтось сказав, що я купую, я купую.
Слухай, запиши собі відосик на телефон і дивись.
Я купую, я купую.
Оце блог оцієї дівчинки, ну не можна не дивитися. Це просто живчик, живчик. І на неї обов'язково треба підписатися.
Хто купує, той щасливчик.
І тоді всім буде щастя.
Ой, ви чули? Ви чули?
Окей.
Дякую вам дуже.
Моя ти бубочка.
Я, до речі, хочу сказати, що я з самого рання сюди прийшла і була геть без настрою. Все!
А вот, вот.
Знайшла кілька класних знахідок, все.
Зарядила ты, мы тебя, ты меня, в общем, класс.
Да-да-да.
Все окей.
Знайшла кілька класнючих знахідок і вже повеселіла одразу.
Спасибі.
Топік файненький. Ну, сто п'ятдесят гривень, а як не взяти, надо брати.
Навіть на нього не глянула, ти просто його кинула.
І щось. А він біленький, новенький, значить, все треба брати. Слухай.
Ти мужика собі теж так будеш вибирати?
Боже. Ні, ну до мужика я буду.
Тобто, якщо біленький новенький, можна брати.
Ретельно я буду обирати.
А, блуза м'ятного кольору, вона класна. Вона класна. Слухай, ну наче, наче все. Я трішечки притомилась. Друзі, а ну пишіть мені у коментарях, взагалі варто ходити туди на люкс, чи краще залишатись на наших вірних знижках? Пишіть у коментарях, читаю абсолютно усе. Я щаслива. Я навіть забула про ту оливкову сукню, яку знаходила там за скільки? За шістсот п'ятдесят гривень чи вісімсот п'ятдесят гривень. Все, забулося. Знайшла тут кілька класних знахідок і все. Як пам'ять відшибло. Ну що, за традицією, дякую, що були з нами. До наступного випуску ми погнали оплачувати. І у нас два візка насправді.